Тому кажіть, будь ласка, суть вашої жалоби.
Е, Пояснюю, дивіться, <clears throat> зараз хвилиночку.
Скарг.
Е, Прізвище Ольга Дмитрівна Рабулець. <clears throat> З інтернет-банкінга Приватбанку на доларову картку Юнікредит
Так. Так.
надіслала триста доларів. Платіж повинен в Голландії отримати Анатолій Шарій.
По якій системі грошового переказу був перерахунок?
<clears throat> Ще раз вам поясню. Дивіться, і так як він мені е, пише, ку- э, отправила с интернет-банкинга с привата на долларовую картку Юникредит. Однако они сказали, что автоматом деньги не, конвер... не конвертируются. Платеж прошел, он отражен в системе. <clears throat> Они не отрицают это, а Юникредит деньги получил.
Через яку систему переказу був перерахунок грошей?
Пол... Через яку систему? Зараз я запитаю.
Так.
Зачекайте, будь ласка. Близько місяця тому це відбувалося зараз. Інтернет-банкінг.
Я розумію, що інтернет-банкінг, там є грошові перекази. Через яку систему грошового переказу був перерахунок?
Я вас не, не знає він цієї інформації. От.
Уточніть, будь ласка, інформацію, бо якщо ми складаємо скаргу, то у вас повинна бути чітко, чітко сформульована скарга, там, де бу- буде вказано всі дані по перерахунку грошей.
Угу, я зрозуміла, але зараз тією людиною, яка е, надсилала е, кошти, немає зв'язку. Е, Тобто мені знову повторно скаржитись до вас. Ви самостійно не- в цьому питанні не, зм- не зможете розібратися, так?
Ірма Миколаївна, якщо ми подаємо скаргу, то в такому випадку всі дані необхідно надавати.
Ви можете це, е, ні, як ви говорили, ми для вас робимо виключення, без скарг е, вирішити це питання. Я думаю, не складно буде за...
Ні, вирішувати це питання ми не можемо, бо ви не відправник і не отримувач. Третім особам ми інформацію не надаємо в зв'язку з внутрішньою політикою Приватбанку.
Я вас зрозуміла, я вас не прошу ніякої інформації. Я ж у вас нічого не запитую, це я вам ро- надаю інформацію в даній ситуації.
Нехай перетелефонує, будь ласка, або відправник, або отримувач. Надасть всі дані, та після цього ми вирішимо питання. Якщо ви не знаєте, яким чином робився переказ гр- грошей, через Приват двадцять чотири є багато грошових переказів. Як ми можемо вирішити це питання? Необхідно всі деталі уточнювати, після цього вже вирішувати питання.
Підождіть хвилиночку, зараз е, він надсилає мені повідомлення, можливо, будемо знати. Зачекайте одну хвилину, на зв'язку побудьте. Угу. Тобто він не знає, він не може зараз надати ці інформації. Добре, я до вас трішки пізніше зателефоную.
Так, уточніть, будь ласка, дані більш детально та перетелефонуйте.
Я вас зрозуміла. Я вас зрозуміла. Добре, дякую.
Дякую вам за звернення, на все добре, до побачення.
До побачення.